Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я розкажу вам про три найкращі книги, які я прочитала у першому півріччі 2024 року. Насправді мені пощастило з хорошими текстами у першому півріччі цього року, але я виокремила три найкращі книги. І коли проглядала списки всього прочитаного за ці місяці, я одразу зрозуміла, що це будуть за тексти. Перша книга – це історія про двох двійнят, Джуд і Ноа, і саме їхніми голосами розказана ця історія. «Я віддам тобі сонце», авторка Дженді Нельсон, і мене ця книга дуже вразила, тому що я давно не читала історії загалом про підлітків, і ця виявилася дуже особливою і просто втрапила якось в моє серце такою своєю щирістю, такою емоційною дуже напруженістю тексту, тому що насправді у книзі дуже багато різних питань, які порушуються, і вона така різностороння і дуже така непроста історія. Книга починається голосом Ноа, якому 13 років і який розказує свою історію. А потім розказується історія голосом його сестри Джуд. І так ми бачимо з різних сторін цей текст. І він про те, як відчувають себе підлітки, він про те, як вони віднаходять своє кохання, він про те, як вони відчувають одне одного і як загалом оця двійнят історія ведеться в житті тим, що вони дуже відчувають одне одного, біль одне одного, якісь особливі особисті переживання одне одного. І вони можуть бути дуже далеко, але відчувати це все. І це про їхню сім'ю, і про те, як вони буквально воюють за материнську увагу до них. І про взаємостосунки взагалі в цій сім'ї, і про взаємостосунки подружжя, тобто їхніх батьків, і як якісь вчинки і якісь події впливають на дітей, на їхнє життя. І, власне, в цій сім'ї стається в один момент дуже велике горе. І ці підлітки, які у тих своїх переживаннях підліткових, які в них є, стикаються з дуже великими питаннями, які вони мають вирішувати, і це просто як грім серед ясного неба, і ще більше заглиблює їх в якісь проблеми, в те, як це все подолати, і ніби ще більшу яму таку вони потрапляють. Але врешті вони виборсаються звідти, і врешті буде тут сонце, і буде світло в цій книзі. І в цій книзі багато мистецтва, тому що ці діти пов'язані з мистецтвом обоє, і так само це їм передалося від їхньої мами. І тут буде про скульптуру, тут буде про малювання, і так само про сприйняття себе і відчування себе може інакшим, а не таким, як всі інші. І чи буде ця дитина висловлювати свої почуття, і чи зможе вона це робити в тому суспільстві, в якому вона живе і яке описано так в цій книзі. І, власне, оцей момент, який описаний з різних сторін, і коли в цій історії йдеться якась одна сторона, і ми бачимо, чуємо думки цієї дитини, а потім ми бачимо абсолютно іншу сторону і те, як інша дитина це все відчувала в той момент. І їм обом було боляче, але вони по-різному це відчували, вони по-різному це проживали. І все не так іноді, як здається. На мій погляд, дуже гарно описано саме підліткові оці відчуття, переживання і проживання того горя, яке сталося в їхній сім'ї. І, врешті, важливість розмови, яка відбувається і яка дає світло, яка дає розуміння. І це така завершена історія, завершений текст. І так, я вже сказала про те, що буде тут світло і буде тут сонце в цій книзі, але ця історія дуже щемка, дуже така особиста, про внутрішні переживання, і мені вона дуже сподобалась. Я була просто вражена цією книгою, цим текстом, бо я взагалі про нього ніде не чула, нічого не чула, ніде не читала. І колись вихопила на гаражному розпродажі, і цього року запланувала прочитати цю книгу і прочитала. Просто чудова історія, і тому вона в найкращих книгах першого півріччя. Ще одна книга – це Кетрін Стокетт та її текст «Прислуга». І це перший текст, який написала ця авторка, і він, на мою думку, дуже сильний. Це дуже сильна історія про расову дискримінацію в Америці, це 60-ті роки. І тут показано, як ставилися до темношкірих людей, які були прислугою в будинках білих людей, і як до них ставилися. Це Ейбілін, яка все життя виховує дітей у білих сім'ях, а сама вона втратила свою єдину дитину. І вона продовжує дарувати свою любов і знову виховує наступній сім'ї, білій, так само її дитину. І як ставляться до цієї жінки, і як сильно вона намагається передати свою любов цій дитині і намагається пояснити, що немає різниці між кольором шкіри людей, всі люди однакові, але вона розуміє, глибоко десь в серці, що кожна ця дитина, вона це бачить, все одно потім виростає і стає такою самісінькою, як їхні білі дорослі. Але вона вірить, що ця дитинка, яку вона зараз виховує, запам'ятає її настанови, запам'ятає те, що вона їй пояснювала, що всі люди рівні. Ця книга сповнена таких дуже болючих історій і болючих випадків, які тут трапляються, і це дуже несправедливо, і від цього хочеться плакати, кричати від того, що не можна так ставитися просто тому, що хтось іншого кольору шкіри, або просто ця ненависть, яка ні звідки. І це якісь такі правила, які навіть були писані в книгах. І тут героїня книги Скітер – це дівчина з білої сім'ї, яка приїздить після навчання додому, і вона, власне, колись натрапляє на таку одну книжечку, де прямо написано якісь правила поводження з чорношкірими людьми. І її жахають ці всі правила. І вона загалом повертається додому і так само має якісь свої мрії і плани на життя. І тут показано теж дуже цікаво, як її сім'я сприймає, так, і що від неї очікують, що вона вийде заміж, що вона буде вдома, і так само в неї буде прислуга. І все ось так знову по колу ця історія повернеться. Але Скітер не хоче бути в цій історії саме такою. Вона хоче написати книгу, в неї є якісь свої думки і плани на своє майбуття. І вона впевнено рухається до цього, але, звісно, тут із перешкодами, і те, що тут траплятиметься у книзі, це теж дуже цікаво, і взаємостосунки загалом Скітер зі своїми батьками, і от в цій сім'ї стосунки теж. І так само ще історія, це тут такі ключові, скажімо так, історії, але довкола них також багато інших таких розгалуджень. Це ще одна історія про Мінні, це так само прислуга в будинку в білої жінки, і вона така невгамовна, і за словом в кишеню не полізе, і їй важко знайти роботу через це, і, відповідно, вона все ж таки влаштовується в одному будинку. І теж дуже цікаво побачити спілкування їх і стосунки, і показано, якими є ці люди, тому що всі люди є різними. І так само серед білих людей так само є дуже різні люди. Тобто є люди, які погано ставляться до своєї прислуги, а є люди, які сприймають їх на рівні і ставляться до них як до своїх буквально якихось друзів і хочуть з ними навіть товаришувати, спілкуватися. І це дуже цікаво тут було написано. І мені сподобалось, як авторка розмаїто описала цю історію і Дуже багато було таких ключових моментів, де, звичайно, стискалося серце від того, що відбувається, але оця різносторонність мені сподобалась. Вона дуже збагачує цю книгу і вона не однобоко показує це все, а справді можна з різних кутів так подивитися. І потім наприкінці книги авторка також писала про те, що вона дуже досліджувала цю тему, тому що в них також в будинку була прислуга, і вона дуже жалкує, що свого часу не поспілкувалася з нею і не розпитала в неї про її якісь особисті враження, переживання. І це також так було цікаво почитати. Ця книга також у найкращих книгах цього півріччя і мого 2024 року. І ще одна книга – це Вірджинія Вулф і її Орландо. Мені дуже сподобалось, як написано цей текст. Це, правда, книга, можливо, яка сподобається не всім, тому що тут немає розмаїтих діалогів, тут немає якогось такого сюжету, який би дуже динамічно вас вів, як читачів, і ви за ним слідували. Але тут також відбуватимуться події. Це історія про чоловіка, який потім стає жінкою, і це 300 років, які описані від імені Орландо, і він не старіє, і він описує довкола все, що він бачить, і, відповідно, тут просто авторка настільки талановито і майстерно, і просто неймовірно красиво описала думки Орландо, і як вона потім мислить про мистецтво, про письменство, про якісь тексти, про книги, про людську природу і сутність, про чоловіків і жінок. І тут будуть також стосунки між людьми. Я багато зробила тут собі поміток, аби потім якось повертатися і десь продивлятися, щось нагадувати собі, тому що, звичайно, в момент читання це все пам'ятає, а потім воно з голови вивітрюється багато, і тому дуже класно потім мені проглядати. Я люблю лишати так якісь поміточки. Я вам просто покажу, як ця книга виглядає, тобто, щоб ви розуміли, що тут немає розмаїття абзаців, справді це не вигадка, вона ось такими величезними абзацами, буквально на всю сторінку. І не знаю, в цьому є якийсь шарм, мені не було нудно її читати, мені не було нецікаво її читати, а навпаки, це було дуже цікаво, дуже якось ввів цей текст мене як читачку за собою, і мені дуже цікаво було дізнатися, що там далі. І справді книга така дуже цікава, дуже незвична і особливо оцими переходами просто в тексті від однієї теми до іншої. Як авторка уміло якось і це все описувала, і ці всі роздуми так настільки вміло якось переходила з абзацу в абзац, і якось це настільки було талановито. Я просто читала і просто в абсолютному захваті від того, як Вірджинія Вулф 100 років тому <laughs> написала такий текст, просто чудовий. Ну, мені він втрапив, правда, втрапив, мабуть, якийсь момент, і мені дуже сподобалось. Я не нудьгувала з ним, а навпаки, тягнулася, щойно мала можливість почитати, і брала, і читала, і читала, і читала. Тому ця книга також у найкращих книгах першого півріччя цього року. Ось такі три неймовірні тексти, про які я вам сьогодні хотіла розказати, вони мене вразили, вони мені дуже сподобались, і вони точно у найкращих книгах цього року, там буде більше книжок. На щастя, мені справді вдалося начитати багато дуже хороших текстів у першому півріччі 24-го року. Сподіваюсь, що таким буде і наступне півріччя, вже яке розпочалося. Ось воно буде збагачено також, сподіваюсь, дуже хорошими текстами і нонфікшн літературою, і художніми книгами. Зазирайте на мій телеграм-канал, там також багато я публікую саме такого щоденного якогось свого читання, що купую дитяче і свою літературу якусь, і що читаю, і якісь знижки, акції, намагаюсь писати туди щось таке цікаве. Тому зазирайте, приєднуйтесь, буду рада з вами там спілкуватися. Дякую вам за увагу, бережіть, будь ласка, себе, до зустрічі!